І всім привіт! А в цьому відео я продовжу грати в Hearts of Iron чотири за Третій Рейх. В попередньому відео в мене була невдала спроба захопити країни Бенілюкса і Францію. Але в цьому відео, я надіюсь, ця спроба буде вдалою. Попередній раз, коли я воював із Бельгією, я спеціально поставив набагато менше дивізій для того, щоб у всіх вистачало постачання і не було проблем з логістикою. Але на цей раз я вирішив додати до наступу ще двадцять чотири дивізії. Захопити Бельгію в попередньому відео в мене не вдалося, бо е, союзники, коли Бельгія вступила в альянс союзники, то союзники одразу перевели туди мільярд дивізій. Там в одній провінції стояло десять дивізій. Але на цей раз я думаю, що спроба буде дуже вдалою. Головне на цей раз не забути перекинути свою авіацію на Бенілюкс. Ну і тепер я думаю, що можна оголошувати війну Бельгії. А ще у мене є такий план, я можу зробити так, щоб атакували мої дивізії Францію ще з цієї сторони, для того, щоб Франція не підводила свої дивізії у Бельгію, а підводила їх на свої території для оборони. Я, мабуть, зараз так і зроблю, і ці дивізії з оборони я приберу все ж таки, і відправлю їх сюди на лінію Мажино, для того, щоб вони хоча б, ну, не пробились, бо якщо ці дивізії втратять організацію, то Франція дуже легко проб'ється в ці провінції. І цій армії я, мабуть, виставлю е, дуже маленьку агресивність, для того, щоб вони не несли втрати, бо, звісно, вони не зможуть пробитися е, через лінію Мажино. Вони просто, типа, е, тут будуть атакувати для того, щоб відволікати увагу Франції від Бельгії. Але я бачу, що взагалі з мінімальною агресивністю вони не атакують, тому треба хоча б побільше поставити їм. Ці всі втрати були тільки заради того, щоб захопити Бельгію. Ну, як я бачу, поки що наступ іде успішно, хоча автоплан воює, і він якось дуже каряво воює, але більш ніж успішно. Я думаю, що можна навіть оголосити, е, оголосити війну Люксембургу. Франція одразу підводить туди свої дивізії, а мені це не потрібно, і треба якомога швидше захопити Люксембург. Щоб не було так, що в одному Люксембургі е, мільярд дивізій сидить. Все, я вже не можу пробитися. Як мене бісить Франція? Атакує тридцять п'ять дивізій, обороняється вісім дивізій, а пробитися не можу. Коротше, захопити Люксембург в мене не вдалося. Мої дивізії навіть не можуть захопити Люксембург. Люксембург атакує тридцять дві дивізії, а обороняється всього сім. Чому вони не можуть пробитися, мені цікаво дізнатись. Чому вони не можуть пробитися в Бельгію? Тут в Брюссель... Ну ладно, Брюссель тут доволі мало атакує. Тому чисто в теорії можна ще й атаку зробити. Коротше, я не знаю, як мені бути, я просто не можу їх захопити. Ось зараз зайду, тільки зараз в Брюссель. Скажи, що я зайду, гра. Так, я зайшов в Брюссель. Просто коли якісь інші блогери воюють, то у них там по дві дивізії, е, ну, ворожі дві дивізії обороняються, а у мене тут в кожній провінції по мільярд дивізій стоїть.
От в оцій одній провінції десять дивізій. Тут укріплення максимального рівня, навіщо тут десять дивізій? Коротше, дуже важко якась здається моя армія атака. У мене зараз е, просто в нуль скатяться людські ресурси. Мені цікаво, я можу тут щось взяти? А чому я не можу обрати обов'язкову службу? А, у мене підтримка війни дуже маленька. Є якісь фокуси на підтримку війни, мені цікаво. Хз, але поки що візьму потребувати Судетську область. Вже пора, я думаю. І ну зараз у мене хоча б вдалося зайти в Брюссель, а до цього у мене взагалі не вдавалося в нього зайти. Я зараз другу е, столицю Бельгії я захоплю, я надіюсь, дуже надіюся, що Бельгія капітулює все ж таки. Бо я взагалі не знаю, як з ними воювати так. Якщо куди б я не атакував, там дуже багато дивізій стоїть. Так, Бельгія капітулювала. Але це мені нічого не дало, бо вони все ще обороняються тут, на цих територіях. Я зупинив дивізії, ну, з автоплана зняв дивізії, які атакували лінію Мажино, бо вони там просто помирають, вони не можуть пробитися. Вони взагалі ніде не можуть пробитися. Я не знаю, куди мені дівати зараз військові заводи, чого мені не вистачає. А, да, в мене, в принципі, ну, невеликий такий мінус. Я думаю, в мене там всього тисячі там піхотного спорядження, ПВОшки не буде хватати, а тут не дуже та й багато не вистачає. Поставлю ще на піхотку військові заводи. Ну, атакуйте всі в цю провінцію. В чому проблема захопити цю провінцію? Зараз цю провінцію атакує сімнадцять дивізій, обороняється всього чотири дивізії. На цей раз вони атакують успішно. Те, коли атакували тридцять сім дивізій, в А чотири оборонялись, то пробили, ну, пробитись їм не вдавалося. Цей раз я відведу все ж таки від Бельгії свою армію, бо там взагалі немає постачання. Хоча мені нічого не заважає побудувати тут залізну дорогу для постачання нормального. Хоча її тут вистачає, тому треба замість залізної дороги а, вузли снабження побудувати. І поставити їх вверх, типу як пріоритет, щоб було. Тут всього три дивізії, я думаю, сюди я точно... двадцять сім дивізій атакує три дивізії, я думаю, що точно проб'юся. Просто якщо двадцять сім дивізій ці не проб'ються, чисто із-за того, що у них постачання немає, то, не знаю, це буде якось дивно, бо вони чисто числом можуть їх задавити. Підвожу одразу сюди укріплення, і нехай вони без перестану атакують, навіть якщо втрачають організацію. Мені обов'язково треба взяти цю провінцію. Я не вірю, що три дивізії спокійно обороняються проти двадцяти двох дивізій. А, Чехословаччина ще відмовилася а, віддавати мені Судетську область. Класно. Коротше, у мене є ідея покраще. Ці двадцять чотири дивізії зараз будуть чисто для наступу. Відправляю їх сюди. І ми, я вже майже зайшов в цю провінцію. Чому? Я їм кажу атакувати, а вони не атакують. Ці двадцять чотири дивізії просто стоять без діла. Вони не можуть атакувати нікуди. Це прикол такий? Вони можуть просто переміщатися, нічого не робити. Я не знаю, що не так з цією грою. Тут уже організації немає всіх дивізій. Ну візьміть ви цю провінцію. Так, вони все ж таки взяли цю провінцію, але тепер я майже попав в оточення.
Нехай ці двадцять чотири дивізії, хоч якась користь від них буде, в обороні стоять. Ой, у мене одразу все нормально тут з постачанням стало. Це значить тільки одне, що тут можна взяти а, в оточення ці дивізії. Якщо ці двадцять чотири дивізії допоможуть, звісно, а не будуть стояти без діла. А, вони вирішили не атакувати, класно, я їх розумію. Все, я майже взяв в оточення. Головне, щоб не, щоб підкріплення не було від Франції. А, от оточення вже не вийде в будь-якому випадку, але пофіг. Мені головне просто пробиватися в їх провінції. Чим далі я проб'юсь, тим мені краще, бо кордон стане е, набагато більше із Францією. А значить, що з постачанням все буде класно. Бо якщо буде дуже багато армій стояти в двох провінціях, то, звісно, там не буде постачання, я нікуди не проб'юся. А, я якось так провтикав, але Люксембург, ну не Люксембург, а союзники все ж таки пробились в цю провінцію. Чому все ж таки я навіть не бачу, як вони пробиваються в цю провінцію. Я, звісно, їх не виб'ю звідси. А ні, виб'ю? А ні, не виб'ю. Розмріявся. Може, все ж таки було й помилкою не приглашати в альянс Італію? Бо якщо подивитись, в мене зараз майже двісті дивізій. Е, тим часом, як у Великобританії максимум сто п'ять дивізій, у Франції максимум сто двадцять шість дивізій. Ну, сумарно у них дивізій десь стільки ж, скільки і у мене. У Італії максимум сто тридцять дев'ять. Якщо я її зараз приглашу в альянс, я думаю, що вона мені дуже сильно допоможе у війні з ними. Італія одразу погодилась, тепер я зможу точніше дізнатися, скільки у них дивізій. У них сто вісім дивізій. Тепер у нас сто відсотків дивізій більше, ніж у ворога. Тепер призиваю їх к оружию. А, вони не погодяться, да? Коротше, вони не будуть воювати. А, ні, вони будуть воювати з Францією, вони самі оголосили її війну. Але вони поки що не підвели армію. Блін, якби вони покраще підготувалися, у мене є, коротше, такий план. Я зараз ці дивізії відправлю е- до Італії, щоб вони зараз через італійські території пробивалися на північ Франції. О, тут мене вдається пробиватися. Як тільки я вийшов із бельгійських, е- із бельгійських територій і вступив на французькі території, то наступ став набагато проще. Розташував я вже по-іншому армію, тепер все должно піти все як треба. Так, наступ одразу успішний, бачу дуже багато а, зелених оцих от показників наступу. Все, моя армія, як тільки вийшла з бельгійських територій, одразу стала пробиватися в усіх провінціях. Тут одразу оточення з'явилося. Франція вже нічого не зробить. Падіння Фарі... Парижа вже. Моя армія щось дуже швидко зайшла в Париж. Зараз буквально дві провінції, що вони візьмуть, і все, Франція капітулює. Все, тепер я можу обрати, чи робити мені маріонеточну Францію, чи повністю забрати Францію.
Ну, якщо я зроблю маріонеточну Францію, то у мене на оборону території від висадок піде набагато менше армії, тому я, мабуть, зроблю все, як було по канону. Тепер з'явилася ще більш бісяча штука, мені треба оце от усе, що залишилося, позакривати. Це буде дуже довго, мабуть. Так, все, Франція капітулювала, мені залишається закрити оце от оточення, яке залишилося. Я замітив, що в мене дуже гарна, не дуже гарна новина, у мене залишилось всього три тисячі людських ресурсів. Це якось взагалі не прикольно, бо я навіть нові армії не зможу е, обучати. В такому випадку, я думаю, що треба взяти обов'язкову службу. Тут вже йдуть е, дебафи, але якщо я візьму це, всі взрослі проходять е, службу, то тут буде прям дуже багато дебафів. Е, тому я поки що не буду обирати е, оцю штуку. Цей закон о призиві, ну так воно називається. Після закриття цього оточення я оголошу війну Чехословаччині. Я можу і одразу оголосити війну, це прекрасно. Все, тепер у мене людські ресурси. Ну і за те, що я атакую, звісно, не так швидко з'являються, але їх уже набагато більше стає. Якби я міг взяти превосходство на морі і в повітрі, в цьому морі, то я б міг би зробити висадку в Великобританію, дуже легко її захопив би. Але це буде дуже важко зробити. Тут Югославія ще щось каже. Е, я, мабуть, оце от оберу. Це вона зараз мені оголосить війну чи ні? Коротше, я поки що не знаю, я надію, що якщо що, то Італія прикриє спину і там повоює з Югославією трішки. Зараз у мене втрат, ну якщо брати весь альянс, то один мільйон шістсот тисяч. Якщо брати альянс союзників, то всього лише сімсот двадцять тисяч. Ну і після закриття цього оточення вже не сімсот двадцять тисяч, а вісімсот двадцять тисяч. Так, я одну, я одну армію по двадцять чотири дивізії відправив в цю армію, щоб вони оборонялися від висадок. Я думаю, що в майбутньому е, треба буде ще свою армію відправити в Італію і обороняти Італію від висадок союзників, бо Італія там, ну, не втримається проти них. Я до сих пір не розумію, чому, е, ну, по канону Совок повинен був потребувати е, східну частину Польщі, але він чомусь не требує. Ну, мені по факту так тільки краще. А от зараз у мене людські ресурси просто в ноль скатилися, не знаю чому так. Я ні з ким не воюю, типу, які втрати? Втрат не може бути. А, і цю фігню я також взяти вже не можу, бо підтримка війни упала просто. Що сталося з Рою, я не знаю. Просто прикол в тому, що я не знаю, як піднімати е, цей рівень підтримки війни. Мабуть, чим більше я захоплюю, тим більше е, рівень підтримки війни. Хоча, ну, можливо, це не так, можливо, навпаки. Але єдине, що я знаю, що Югославії капець, це точно. Все, оголошую війну Югославії. Так, втрати... Ой, ну, багато, в багатьох провінціях я не пробиваюсь, хоча я не знаю чому. А, я, мабуть, все ж таки візьму бонуси на атаку, щоб хоча б поменше втрати були. Я не знаю, скільки тут армії атакує, але вони не можуть взагалі пробитися, можна вважати просто якимось дуже великим оточенням. У Чехословаччини толком то й немає армії. В неї максимум сорок сім дивізій.
Тут атакує раза в три більше. А, вони беруть бонуси на оборону, а в мене командного ресурсу не вистачає для того, щоб брати бонуси на атаку. Ні, ну все ж таки в деяких провінціях я пробиваюся, і то гарно. Автоплан, звісно, не Сігма, він тільки втрати мені фармить. Я, звісно, міг і вручну їх захопити, але це було б дуже довго. Я думав, що такі країни, як Чехословаччина, автоплан зможе і сам захопити нормально. Але він якось це настільки каряво робить, що там за одну провінцію по сто тисяч у мене солдат помирає. Хоча якби я воював вручну, то такого всього не було. Ну тут я надію, що вже автоплан сам справиться. Чехословаччина капітулювала. А з Совком поки що рано воювати, у нього прям дуже багато дивізій, я не знаю, я е, навряд вивезу. Але чим більше я буду чекати, тим більше у нього буде дивізій ставати, а у мене більше дивізій точно не стане. А, а ні, у мене є двадцять п'ять дивізій нових, прекрасно. Але це все одно замало для Совка. А, і у мене людських ресурсів дуже мало, це значить, що я набагато менше армії зможу обучати, чим Совок. Але я думаю, що чим більше я захоплю територій, тим більше, чим більше я захоплю територій, е, тим більше буде людських ресурсів. Ну, я думаю, зараз захопити Венгрію, Румунію, там Югославію. До Венгрії я, звісно, не всю свою армію відправив, тільки три е, армії по двадцять чотири дивізії. Я зрозумів, чому у мене так мало людських ресурсів, е, бо всі вони уходять на те, щоб обучати цю армію. Коротше, вже чималенька у мене армія. І враховуючи ще армію Італії, ну, можна буде спробувати захопити Совок, звісно. Так, все, я оправдав ціль війни проти Венгрії, ну, проти Угорщини, і оголошую її війну. Ну тут автоплан прям гарно справився і захопив дуже швидко Венгрію. Ну, Угорщину, Венгрію. Думаю, що в наступній серії вже можна буде повоювати там із Румунією, Югославією, спробувати захопити Швейцарію, можливо, захопити Болгарію, а можливо, вже в наступній серії я буду воювати із Совком. Хто його знає. Побачу, наскільки гарно у мене вийде розвинутись. Якщо в мене вистачить армії на війну із Совком, то буду воювати із Совком. Дякую за перегляд, підтримайте це відео підпискою та вподобайкою. Думаю, що всім сподобалось. Всім пока.